Друзі, вітаємо вас знову. Ми з Софійкою зібрались цього разу в ресторані «Панорама» у Львові на сьомому поверсі. У нас тут ліворуч неймовірний вид на оперний театр. Софійка, про що ми сьогодні поговоримо? У нас розгар ретроградного Меркурія. Що нас чекає восени? Які цікаві астрологічні моменти? Давай щось про астрологію.
Гаразд. А, ну, перш за все, що двадцять восьмого серпня закінчується період ретроградного Меркурія. А цей період для нас чудовий, тому що ми зможемо відвідати місця, де ми були раніше, які залишилися у наших спогадах, наприклад, <laughs> так, Відень, так.
Нарешті. Наприклад, да, ми з'їздили в Відень.
А, зустріти друзів, однокласників, товаришів з минулого життя, нагадати про себе своїм клієнтам. Тобто це чудовий період, і за нього треба бути вдячним. А уже починаючи з кінця серпня, після двадцять восьмого серпня, у нас розпочинається вже директний період е, Меркурія, і він є вже сприятливий. Е, тому у нас якби сезон так починається.
Для початку справ, та.
Єдине, що хочу додати, е, там є негативний такий період з'єднання е, Чорного місяця з Венерою. Е, це з другого вересня по п'яте вересня. Цей період варто бути обережним з покупками, не довіряйте там свої гроші, кому попало, так. І також це стосується любовних пригод, тобто тут можуть бути цікаві кармічні знайомства доленосні, де ми маємо вивчити якісь уроки.
Угу.
Але, перш за все, це стосується, оскільки Венера в нас відповідає за бажання, отаке, знаєш, хочу, тому тут варто бути обачним з придбанням, так, притримати свої хочу і свої гроші.
Притримати свої хочу, так?
Потім у нас до середини серпня, вересня період взагалі вважається сприятливим, тому тут якби сезон осінній варто розпочина-, розпочинати активно.
Угу. Активно.
І у нас вже у вересні буде також затемнення.
Угу. А що за затемнення?
Боже, на осі Діви та Риб.
Так. О, вау!
Боже мій, <laughs> я зараз, звичайно, не, не готувала точно, точну дату, здається, вісімнадцятого вересня у нас.
Вау! Так. А ми не готувалися взагалі, так.
Так, <laughs> так, я все з пам'яті е, говорю, і завжди це затемнення – це е, кульмінація, так, е,
А у риб в якому домі?
ну, у риб, якщо це перший дім, так, затемнення, якщо і ось, тобто це завжди задіяна першого та сьомого дому, але ти ж асцендентарний лев, <laughs> тому е, у тебе це буде ось, здається, восьмого та другого дому.
Угу. Ага, ага, зрозуміло. Так. Так. Угу. Щось про гроші?
А, так, <laughs> про матеріальне.
Вау!
Е, і, відповідно, е, це період також певних висвітлень, певних подій, змін.
Змін, виходу на новий рівень.
Так, от бачите, у мене в подмастер'ї Світлана працює.
Да, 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 да.
Е, тому Також, тобто він буде буремний. Єдине, що ну, якби завжди про це нагадую, що в період затемнення треба контролювати свої емоції, тому що ми, так, тому що ми робимо із мухи слона.
Не робити необдуманих рішень.
Так, нам все здається більше, ми перебільшуємо емоційно, ось, переживаємо.
Переживаємо. Можна погано спати, до речі.
І так багато чого в затемненні буває.
Да.
Взагалі варто бути обережним, контролювати те, що ви говорите, не конфліктувати, не ставити крапку, ну, не бути радикальними в якихось життєвих ситуаціях, так, не розлучатися з людьми, які є вам дорогі, і так далі.
Будь-яких рішеннях. Так, так, так.
Ну, а вже жовтень, у нас буде там ще одне, восьмого жовтня буде також затемнення, і е, вже після нього, через три дні, вже все налагодиться, і знову класний сезон, якби період в жовтні.
Угу. Готуємось до Нового року, так? А, а коли там знову ретроградний Меркурій?
Е, він ретроградний кожних сто шістнадцять днів.
А ну зараз чекайте, я маю подивитись, бо я хочу знов, щоб ретроградний Меркурій відправив мене в подорож, яку я дуже хочу.
Він буде ретроградним в січні.
двадцять шостого одинадцятого, от.
А, е, точно. А яке виходить, що у нас ретроградний період ще буде вже в двадцять п'ятому році, у нас ретроградний буде і Меркурій, і е, Марс.
Так. Про ретроградний Марс ми поговоримо потім. Так, жовтень. Жовтень у нас класний буде, так, Софійка?
Так, так. Так що на жовтень також плануйте справи.
Вже.
Вже е, точно не, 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 треба, не час для осінньої хандри, треба пожинати плоди вже раніше розпочатих проєктів. Е, і до уже зимового сонцестояння е, треба підвести підсумки.
Зимове сонцестояння – це січень, так?
Це, це грудень, це двадцятих числа грудня.
Грудень. Точно, точно, з двадцятих чисел грудня я вважаю, що починається вже весна. Ну, у, у, знаєте, у кожного з нас свій календар, я живу по якомусь внутрішньо-біологічно-зірковому.
Е, ну, в кожного, як кажеться, своє бачення.
Так, так.
Насправді астрологічно, астрономічно весна розпочинається після двадцятого березня, а літо триває до двадцятого вересня, так?
Правда? Вересень. Я з цим не погоджу. Ну, не, ні.
Ну, двадцять...
Моє особисте, для мене літо закінчується двадцять другого червня.
Літо закінчується, так весна закінчується двадцять другого червня.
Ні, це у мене закінчується літо двадцять другого червня, це вже я відчуваю осінь. Але двадцять другого грудня я відчуваю весну.
Це прекрасно. Загалом,
Розумієш, я працюю на випередження. Софійка, а що нам, ну от якщо говорити про астрологію в цілому, не всі ж в твоїх подмастер'ях, так, є м, ті, хто тільки починає це знайомство. От які б ти дала поради для починаючих вхід в цю науку, для тих, хто включає астрологію в своє життя, чим керуватись, чим користуватись, як база?
Ну, по-перше, знайти людину, яка буде викликати вас довіру, астролога, спеціаліста, і читати його новини, так, що, що він розповідає про астрологічну погоду.
Астролога. Угу. Угу.
Тобто, як, якщо ви не збираєтеся бути астрологом, так, тобто ви дійсно просто елементарно можете користуватися доступними знаннями.
Угу.
База з баз – це, звичайно ж, перш за все, знати свою натальну карту. Це цінність на все життя. Тобто ми, знаючи, в чому ми сильні або в чому ми програємо, ми можемо самому вдосконалюватися.
Да, що дає нам натальна карта?
Ми знаємо свої сильні сторони, в чому ми можемо розвиватися, де нам дано, так?
Що підсилювати?
Тобто, і також те, що ми повинні пропрацьовувати, або ж оці, як кажуть, кармічні, так, точки, де, які не можна порушувати, щоб не було неприємностей в житті. А наступний, ну і чорний місяць, і білий місяць, тобто так.
Це Раху і Кету? Чор, чорний бість.
Це перше. Друге, звичайно, соляр, так? Тобто це оцей прогноз на рік, який ми робимо напередодні нашого дня народження, десь за місяць, за два тижні.
Так, так, так. Я вже багато років роблю.
Так, це так як звірити навігацію, так? Перед виїздом в новий рік ми дивимося, який місяць для чого нам сприятливий, так, які основні задачі на рік, що від нас хоче Всесвіт, так?
Куди ми їдемо?
Наступний момент, звичайно ж, знати цю погоду, наприклад, що зараз там незабаром у нас через кілька днів, після, завтра, завтра у нас буде повнолуння, тобто навіть елементарно знати, які фази місячного циклу, чи місяць зростаючий, чи спадаючий.
Угу.
Елементарні правила там не розпочинати в кризові дні справи, так? Тобто оці фаз, зміни фаз місяця.
А місяць без курсу, що ти скажеш? Що ми можемо, що можна робити, що не можна в цей період?
Це дуже цікавий період, його люди, коли вже розбираються, так, вони відчувають, що щось відбувається.
Він,
Місяць без курсу – це коли місяць виходить із знаку, його не
давай скажемо, в добі може бути е, цей час.
кілька хвилин і ціла доба може бути.
Так.
Тобто це дуже індивідуально кожного дня, скажімо, але загалом місяць без курсу практично щодня буває, хоча б кілька хвилин.
Практично щодня, так, так, так.
Це період, коли люди, я їх прирівнюю завжди, наче як наші сотові телефони без оцього мобільного зв'язку.
Зв'язку. Угу.
Так, ми втрачаємо певний такий контроль, відчуття уважності, відповідальності. Це наче, знаєш, як коли ми йдемо на кухню і забуваємо, за чим ми туди йшли.
Ну, ну ти такий, да, ти такий якийсь розгублений, не можеш зрозуміти, що тобі робити.
Угу.
Да. Якщо він до, довго триває, не хвилину.
Ну, звичайно, ось. Тому в ці періоди, коли от якщо ми знаємо, що сьогодні там місяць без курсу, бажано не планувати якихось е, серйозних відповідальних завдань, там, наприклад, хірургічних операцій, підписання контрактів.
Так. Контрактів.
Навіть це такий вже секрет для блогерів і ну, людей, які ведуть блоги, що пости, які написані, опубліковані, точніше, в період місяця без курсу, вони чомусь якось, наче їх люди не бачать.
Угу. Опубліковані, да.
Зрозуміло, що в цей період, тобто ми такі Не зібрані, неуважні, але це можна використати собі на користь. Ну, перш за все, дозволити собі відпочити, так?
Відпочити.
Тобто виконувати якісь такі незначні рутинні справи. А, ну і також, наприклад, подавати декларації в податкову, а, робити якісь такі справи, де нам потрібно, щоб контролюючий орган не дуже сильно до нас придивлявся, наприклад, або нам потрібно отримати якусь відповідь, де людина нам дасть позитивну відповідь, послабить свою обережність.
Угу.
Тобто це можна робити якісь там звернення до керівництва, наприклад, там просити купіть мені новий принтер в кабінет там, чи ще щось. І він, воно, наприклад, завжди відмовляло, але на місяці без курсу можна звертатися і отримувати позитивну відповіді, тому що люди в цей період мають занижене оце відчуття безпеки, так, і, ну, от, своїх кордонів навіть, і вони дають позитивну відповідь.
Отримати. Угу.
Ну, не зловживайте, звичайно.
Да, да, звичайно, це тільки в крайньому випадку, якщо у вас дійсно є якась ситуація, яку реально треба вирішити.
Так. Яка не вирішити, так.
Я, до речі, цим, цією порадою Софійки рази два користувалася, дійсно, ну, вона просто працює. Кавою.
Чим можна ще користуватися?
Так.
Ну, звичайно ж, знати оці періоди ретроградностей, тобто, що в році відбувається, які періоди там сприятливі, які несприятливі.
Але насправді глобально ми можемо сказати, що періоди є всі сприятливі. Просто ви маєте розуміти, за що цей навіть ретроградний період відповідає, що можна зробити по-новому, інакше собі на користь.
Звичайно, і кожен день вже це свято, так? Тобто божественна можливість його прожити, і треба бути вдячним за будь-який період. Вони нам теж не просто так даються, а для того, щоб ми щось переробили, переоцінили, зважили, так, від чогось відмовилися. Тому, я кажу, це не буває поганої погоди, так, так само і про астрологію. Не буває поганої астрологічної <laughs> погоди, так.
Так само не буває поганих кадрів, правильно? Ми в цілому багато чого проговорили.
Ну, так, звичайно, хотілося б більше, але, можливо, Світлана буде ще запрошувати.
Наступного разу. Так, так. У нас просто спонтанно вийшла Софійчка, ми зустрілися у Львові, випити каву. Кажу: Софійка, у мене є камера, є мікрофони, давай, давай запишемо. Давай запишемо, поговоримо про астрологію.
Дякую за можливість.
Так. Тому, якщо у вас будуть питання, ви їх залишайте, і ми з Софійкою знімемо ще відео, договоримо, відповімо, а взагалі звертайтесь до Софійчики.
Доведеться мені їхати, щоб відповідати, їхати до Львова, так?
Доведеться, доведеться, так. Або ми поїдемо разом в Відень чи в Цюрих.
А Цюріх.
Так, Париж.
Париж.
Друзі, дякую, що дивилися. Задавайте питання і до зустрічі!
Все, щасти.